Цікаво, що всі документи, які стосуються тендеру, зараз перебувають на дослідженні в правоохоронних органах. І будь-яка інформація фактично для громадськості, для Міжнародної благодійної організації «Екологія права людини» є закрита, тому що ведуться слідчі дії, а це є <clears throat> закрита інформація. Тобто чи це ще раз наштовхує на думку, що спеціально ці всі документи були вилучені, щоб ніхто не міг насправді почитати, що ж насправді відбулося.
Я ще до слів наших юристів хочу додати таку важливу компоненту, що Міністерство екології в 2012 році проводило аналогічний тендер. І в додатку на сайті державних закупівель всі ви можете побачити ці документи по вивезенню аналогічних відходів з різних інших областей. І в документах тендерних було заявлено основною вимогою, якщо це резидент, це ліцензія згідно національного законодавства, якщо не резидент, тобто юридична фірма іншої країни, відповідно дозвіл або ліцензію з країни походження. Коли ми запитали про ці документи, які є на сайті, тобто вимоги висять на сайті державних закупівель, ми запитали в Мінприроди України щодо надання ліцензії країни походження, просто нам не надали жодної інформації. Тобто тендер відбувався невідомо як, документи вимагалися, насправді документів таких не було. Тобто ліцензії на поводження з небезпечними відходами не було фірми, якої вивозилася. Відповідно, вона наймала на субпідряді декілька інших організацій в Україні і за кордоном. І стосовно впливу на довкілля в частині не саме цього полігону і цієї ситуації, але як з екологічної точки зору, з досвіду Тетяни Василівни як працівника Державної екологічної інспекції, як впливає ця небезпечна отрута, небезпечна речовина на довкілля, я попрошу розказати Тетяну Бондарчук.
Доброго дня всім. Я би хотіла спочатку заакцентувати свою увагу на те, що гексахлорбензол входить до 45 пріоритетних речовин, які виділені Європейським Союзом у такому документі, як Водна рамкова директива, як небезпечні речовини для довкілля. Тобто з тих 45 речовин на сьогоднішній день є 4 важких метали, всі решту це є органічні речовини. Органічні речовини, вони тим і небезпечні, що вони є в мікрограмах, в мікродолях, скажімо так, частинках. І чим вони небезпечні? Тому що якщо ця речовина потрапляє у водний об'єкт, Можемо собі уявити цей ланцюжок живлення. Вона осідає на дні в донних відкладеннях, там живуть гідробіонти, наприклад, такі, як ви собі можете уявити, різні жучки, хробачки, їх їсть риба. Тобто з кожним наступним кроком від того хробачка далі до риби ефект і концентрація цього гексахлорбензолу збільшується на порядок. Тобто, коли дойде до людини, коли вже людина з'їсть цю рибу, яка вже забруднена, це буде ще порядок. Тобто в цьому є небезпека. Для того, щоб визначити оці маленькі долі, ті частиночки цієї речовини гексахлорбензолу, потрібно аналітичне обладнання лабораторне. Для цього, крім того, потрібна система моніторингу, державна система моніторингу. І для того, щоб уявити, як це працює, і щоб це все було прозоро і не можна було це заховати, якби в нас в Україні діяла така система моніторингу, де щомісячно відбиралися би проби, визначалися би ці дослідження, ця вся інформація була прозора, вона була постійно на сайті як Мінприроди, так і тих структур, які це визначають, то тоді би не було цієї загрозливої ситуації. Щоб уявити, ну, я не один раз була в Калуші, і ми досліджували в рамках іншого проекту хвостосховища, які там знаходяться по накопиченню цих відходів, то я вам хочу сказати, що кожне тіло цього хвостосховища, його борти, вони є вже частково зруйновані. Там іде просочення рідини, просочення калійних солей, всіх інших речовин, які йдуть. Крім того, коли будувалося ще в Радянському Союзі, було порушення норм будівництва. Річки були захоплені і спрямовані через оці хвостосховища. Наприклад, хвостосховище номер 3, воно будувалося вже в 84-му році, найсвіжіше, краще продумано, але через нього проходить річка Кропивник. Через перше, друге захоплення йде річка Сівка. Ці річки, вони входять до басейну річки Дністра. Дністер – транскордонна річка. Вона починається на Львівщині в Карпатах і далі проходить через Молдавію, і далі до Чорного моря. Тобто ця ситуація є загрозливою саме через транскордонність. Тому я думаю, що саме це накладання дає нам право, напевно, звертатися і до міжнародної спільноти, щоб піднімати ці питання. Звичайно, всі мешканці Калуша цим занепокоєні, тому що, якби уявити, не дай Боже, сейсмічну ситуацію, і розрив тіла дамби, то всі речовини, такі як оці, як їх гексахлорбензол, так і всі важкі метали, які там є, вони просто накриють місто, і міста як такого не буде. Тому саме це от географічне розташування міста Калуш, воно сприяє ще більшій небезпеці. Утворення карстових воронок. Зараз вже виробляється, є дослідження, що карстова воронка нова утворюється, яка якраз дуже небезпечна. І до цього треба привертати увагу держави. І я думаю, що нам над цим треба ще всім разом працювати. Дякую.
Дякуємо. Я думаю, що питання, можливо, після вже коли виступлять всі, і тоді ви зможете задати запитання. Зараз, так, щоб трошечки ще скерувати думку, я хочу наголосити на тому, що відходи гексахлорбензолу утворилися внаслідок виробництва чотирьоххлористого вуглецю, і оці відходи розсоли, які є в іншому місці, це на Домбровському кар'єрі, це відходи калійного і магнієвого виробництва. І ці проблеми, вони підсилюють одна одну, і це є величезна небезпека для довкілля і для здоров'я також. Я хочу ще в контексті впливу на довкілля, в продовження розмови пані Тетяни, хочу надати слово Назару Сороці, керівнику відділу екологічної безпеки і поводження з відходами Департаменту екоресурсів Львівської обласної адміністрації.
Всім доброго дня. Ну, бажано тут би краще би було виступ представників Департаменту екології Івано-Франківської області, вони більше володіють інформацією. Ну, коротко, то, що ми володіємо як у Львівській області, і що цей небезпечний відхід, як вже говорилося, відноситься до першого класу небезпеки, тобто самий небезпечний. Згідно Стокгольмської конвенції про стійкі органічні забруднювачі, стороною якої є також Україна, знищення цього небезпечного відходу є обов'язковим, але знищувати його мало бути транспортування та зберігання і знищення в екологічно чистий спосіб. Згідно чинного законодавства українського, після вивезення безпечним екологічним способом цих відходів і знищення мало б провестися рекультивація земель. Ну, перед тим можу сказати, що цей полігон був діючий до 2000 року, працював зі 70-х років. Згідно з документацією, він мав бути робочим лише 3 роки, але діючий був аж до 2000 року. Всі відходи, ці небезпечні відходи знаходилися в металевих бочках. Ви розумієте, метал корозує під час дощів, то всього вони стояли в воді, і всі ці відходи потрапляли в ґрунт. Як вони впливають на навколишнє природне середовище? Ну, перш за все, коли речовини небезпечні попадають в ґрунт, вони попадають так само і у воду.